Слава Ісусу Христу! Ухиляйся від зла і чини добро, шукай миру і біжи за ним. Насправді у нашому житті завжди ми мусимо робити вибір. Так Господь Бог сотворив людину, що дав їй цей величезний дар, довірив їй дар робити вибір, дар свободи. Господь Бог так сильно любить людину і так їй довіряє, що їй дарує ось цей дар свободи, дар свободи вибору. Це справді дуже великий дар, яким ми, на жаль, не завжди вміємо добре користати. У нашому житті ми вже, певно, неодноразово зробили недобрий вибір і потім мусили нести за це відповідальність. Не буває вибору, за який нам би не прийшлось нести відповідальність. Господь Бог настільки довіряє людині, що готовий їй дати цю свободу. Навіть коли вона цю свободу може використати проти нього. Господь Бог це нам найкраще об'являє у цій історії, яку знаємо з книги «Буття». Він каже, їжте з усього, але не споживайте з цього дерева пізнання добра і зла. При цьому залишаючи їй, людині, свободу зробити наперекір цьому його проханню. Людина піддається тій спокусі і робить вибір. Вибір не послухати Бога. Вибір зробити по-своєму. І Господь, як казав, не куштуйте, бо напевно помрете. Попереджав про той наслідок, який станеться через такий помилковий вибір. Господь Бог після цього каже, ось, ти зробив свій вибір. І цей вибір означає певні наслідки, відповідальність, яку ти маєш за цей вибір понести.
Сьогодні у цей день, день, який є, наближає нас вже до Різдва Христового, ця неділя називається неділею праотців, коли згадується, власне, всіх тих від Адама починаючи і до Івана Хрестителя завершуючи, хто вчили нас на своєму прикладі, як робити вибір. Не завжди в їхньому житті, в житті Адама, наприклад, цей вибір був добрий, але Адам готовий нести відповідальність за свій вибір. Ми маємо також і добрі приклади, як робити вибір, як це зробив Авраам, послухавши Бога, який сказав: «Вийди зі землі своєї, іди в ту землю, яку хочу тобі дати. І я благословлю через тебе множество народів». Авраам став батьком віри для усіх нас. Багато пророків, які вказували на Божу волю для вибраного народу і підказували, а який Бог би хотів, щоб вони зробили вибір, яка була би Божа воля. Вказували на те, який вибір варто зробити вибраному народові у його житті. І звіщали про прихід Спасителя, того, який хоче остаточно, щоби могти виправити всі наші хибні вибори, могти компенсувати своїм прощенням, своїм спасенням ті наслідки, які ми отримуємо через вибір Адама і через всі наші вибори, які ведуть до гріха. У наших виборах ми мусимо пам'ятати ще про одну річ, що коли нам здається, що ми нібито не вибираємо, не робимо якогось вибору, ми тим самим також робимо вибір. Коли не робимо щось, що могли би зробити. Коли не вибираємо добро, то тим самим вибираємо іншу сторону. Коли ми не приймаємо рішення, то насправді приймаємо рішення нічого не робити.
Не буває ситуацій, де ми не можемо прийняти вибір. Так чи інакше, чи своєю діяльністю, чи бездіяльністю. Ми робимо вибір. Сьогоднішня притча завершується словами «багато покликаних, але мало вибраних». І нам може здаватися, що це господар вибирає тих, які будуть їсти цей хліб у Царстві Небесному, які будуть запрошені на цю вечерю. Але притча є, власне, про те, що вибір є за кожним з запрошених. Чи бути на вечері, чи ні, це є мій вибір. Багато бо покликаних. Усі ми є покликані на цю Господню вечерю у Царство Небесне. Але мало вибраних, бо не кожен з нас робить правильний вибір. І коли ми робимо вибір не на користь Бога, коли ми щось інше ставимо за пріоритет у своєму житті, свій бізнес, свою сім'ю, свої справи, коли ми робимо вибір на цю користь, то мусимо розуміти, що щось втрачаємо. Втрачаємо запрошення на Божу вечерю. Багато бо покликаних, але мало вибраних. На жаль, це стосується кожного з нас, бо так часто кожен з нас робить вибір не на користь Бога. Сьогодні ми всі також мусили зробити цей вибір зранку. У нас був вибір лишитися в хаті, грітися на дивані і дивитись телевізор, чи, незважаючи ні на що в вихідний день, прийти сюди, у цей храм. Бо тут нас запросив сьогодні на зустріч сам Господь Бог. І це є наш вибір, у відповідь на який Господь Бог готовий є обдарувати нас своїми благодатями. І від нас залежало, чи ми втратимо це, чи ми прийдемо, щоб це прийняти.
Так багато є у нашому житті різних виборів. І сьогоднішня євангельська історія нам показує, що кожен раз, коли стоїмо перед вибором, мусимо оцінювати, чи зроблений нами крок є вибором у напрямку Царства Небесного, чи часом не зроблений нами крок не є кроком в протилежну сторону. Кожен раз, коли стоїмо перед вибором, питаємося в Господа Бога, а куди Він хотів би нас направити? Яка Його воля? Яке Його бажання для нас сьогодні? Де Він хотів би сьогодні нас бачити? І що Він нам пропонує? І від чого також застерігає? Бо кожен наш вибір має наслідок. За кожен наш вибір понесемо відповідальність. І сьогоднішня притча є для усіх нас не лише пересторогою, а заохотою, щоби ми робили добрий вибір у власному житті. Бо Господь Бог кожного з нас хоче бачити за цим столом вечері у Царства Небесного. Амінь.